Внучку.
Ну, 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 бери, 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 что ты так слабо держишь? Ага, ага. Ага, ага, ну хватит там память забывать. Так.
Сбросишь. Катюш, повернись, посмотри на бабулю. О, о. Хорошо.
После второй рюмки можно уже расслабиться.
Твоя дедушка того
Ну, ти багата.
Да.
Дві е, бабушки, два дедушки.
Вот.
Вера.
Это мама виновника торжества, Полина Александровна, сестра Вера Александровна.
А скажи, кого ты любишь лучше?
Это внучка, все вы ее знаете. Вот, ну вот сам именинник сидит.
Да?
Да, да.
Не побритый. Вот, не побритый.
Вот, и Леня, что, не успел побриться?
Да.
Ну ж, тут же Надя позвонила з цим хрестом.
А, а, видишь, какой красивый букет.
Тут же прийшлося, я думав, що встигне.
Ну, стол уже немножко того, подрушили, но все есть. И выпить есть что, и закусить.
Є, хватає.
Да, украинская земля еще не перевелась.
Да, не перевела.
Не перевелась.
И кошка под столом.
Мгм.
І кошка подстала.
Кошка то хрест.
Завелась, да?
Да, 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 да.
А есть она там или нет? Есть точно.
Що то таке вже?
Я ж чувствую,
Алеша обещал приехать в следующий э, вторник, то есть это субботу-воскресенье, говорит, ну мы ж продолжим.
Оселедці, що то було місяць. Трошки то якісь були.
Я говорю, конечно.
Вона каже, минулому році віддавала цим, що вони, каже, їх самі.
При, только, говорю, приезжай, а то ж мы тебя ждем, ждем, а ты никак.
В цьому році вони були в банці, така пластмасова, думаю, давай цю банку.
Ну, ну, так е, їздила ж Оксана за
Вона
Ага,
этой, оце ж машиною його.
пожаліла. Баночка це понадобиться.
ага. Поехала бы с папой.
Правильно.
Обрізану бутилку.
Правильно.
Отдала б цю баночку дві кіло фабричне, то може і самі з'їли.
Ну, то ж, бач, а, аби Альошу задержати. Я говорю, Альоша, а де ти був? На лісному.
Та то вже такий обрізаний бутилці віддав, мусора, то це свиням віддав.
Понятно. Леня,
Ау.
В Альо, в Ігоря.
вот, а то теперь все затылок, а сейчас прекрасно видно.
Да, ну, спасибо.
Анфас, да, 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 да.
Це із нас самий, то есть із мимо бабушки, самий старший, а по движениям і самий молодой.
Присутствует. Самый молодой.
Ще закладає ногу через
Да.
Чи я не хозяйка,
сідло на велосипед. Це ж треба таке?
Ага, ага, ага.
чи я не,
Ні, Віра, ти смієшся, ти можеш закласти?
Я все, Ваня, тобі скажу.
Ти не знаєш, що таке?
Ти, ти подожди, в мене був, ну, знайомий на роботі, ми вместе працювали, він такий є.
Вибираю огірки, переступлю.
От это.
Ну, це вже після, тре...
Що ти?
після третьої рюмки, після третьої рюмки.
Що ти? Якої третьої? Це ж тільки ще дві.
Три.
А ти...
Три, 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 три.
Три, три, третій раз.
Катя два рази казала, один раз
Віра,
Да, да, да,
баба
ти знай, коли ти до
да.
Коля.
неї в гості приходив, вона все рахує. А рибин скільки Віра з'їла, порахувала?
Не знаю, це я не рахувала.
А чого? А Юрків Льоня скільки з'їв?
Та ти що?
А що ж ти оце фотографує?
А що, а що, хіба це за мною замічається? Що я таке, що я таке можу?
Фотографує, скільки рюмок випили. А як же ж?
Ні, вона
Ні-ні-ні, ні, це не...
Раз ти порахувала, скільки рюмок.
рахівниці на столі немає, щоб
Це, Ваня, наклеп, наклеп.
Так, у нас з комп'ютером.
на кожного.
З комп'ютером, там все
Наклеп, наклеп.
А комп'ютер його не видно.
записано.
Наклеп.
Ну, Мгм.
Да. А де це ти в Галі позичила такий сарафан?
Ага.
Іван не бачив тебе такого. Такий бабець.
Ну, то, что надо.
Такий гарний.
Тут, тут і
Це що?
Дуже гарний.
мати у- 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 удивлялася, так? От де ж це вона
Да.
Де ж це взяла на день на
взяла його?
Специально на день народження привезла.
Бач, бач.
Це
Гунук, е, не гунук, а ой, пожди.
Оце баба розказує, яка вона біла, до, чекаю, чекаю.
То він її задушив, пішов уночі.
А задушив оце сьомий чи який там?
Це не, не її, це вже зять її задушив.
М.
Зять її задушив і е, е, при, сказали вже дітям, дали знати, що мати вмерла. Як тут уже кажуть, вона задушена, задушив зять. О. А вона семеро вигляділа і сама доживала, кирпичину носила з лавки ледь з ковіньками. І семеро дітей вигляділа. Оце тобі таке буває.
А це скільки курчат у вас, знаєте? Чи вони сядуть?
Знаю.
Скільки?
Сім треба, щоб було бі- чорних, бо одно вже оце днів три нема.
А курок скільки, які яйця несуть, скільки залишилось?
Ну, курок тільки, ваших шість і моя одна.
А моя це яка одна? Звідки вона у вас взялася, ваша?
Ну, де Таня купила шість курок.
Ну, Таня купила. А моя яка це одна? От? Де моя взялася?
Ну, е, а Валя дала, Валя.
Валіна, Ва, Валя вторую залізла до Ларисі, Люсина здохла.
Да. А Валіна ще ж к- курчата ж водила, Валя дала з квочкою.
От. А ота, що голосує, то, то, що, а то, що Валя залишила.
Чорна, чорна ото голубка. Це в мене одна. Все.
А то ваша, оце ваша, оце ваша одна, а то все Таніна.
То Таніни шість.
Так. А у вас оце одна чорна.
І півень, і, і піар.
Ну так заберіть її із собою і лягте і з нею спіть.
Ще мені.
А це хай Таня годує їх.
Да, да, да. Воно півень ще ваш, вже ваше вже сім аж. Ці півень, щось ці курчата.
Ага.
Десь там ті чорні. Я не так всі гляду, як чорні десь дівають.
А чорних ви не бачите.
Чорні троє, двоє ось.
М.
Жовтих троє є, білих должно четверо бути. А, і- а пі, одно рабе, одно сіре. Це мені головне чорні, оце мучать вони мене це.
А. А що у вас головне чорне, що?
Бо щось пропадають чорні.
Чорні пропадають?
Да.
Ага.
А. Вже неділь дві дві не. Боже.
А.
<laughs> Тікаю, не можна встояти.
Да, ну, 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 ну. Постой секундочку.
А заросло я йду, не нахожу, да що ж це таке?
Фотографія оце. С- Синенька, синенька.
Сейчас, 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 сейчас.
Та що тут Іван? При чому тут Іван? Ти он Льоня фотографує.
А вот чтоб посмотрели, что Леня работает, а Иван стоит.
Хто, хто робить, а хто байдикує.
Да.
А ну, побачу я, як там вбивають.
Та ти що? Оце якщо ти помреш перша, то він тебе так упакує.
О, пакує. То я, я й хочу перша, Ваня.
Бачиш, як трамбує. Да?
Бо хто мене догляне?
А ти то його доглянеш. Да?
Й- е, я.
Вера, не надо так мрачно смотреть. У тебя двое сыновей.
Жінки, жінки більше по статистиці, хоч у нас і небагато живуть, як в Англії, чи там в Японії.
Детей. Двое детей, а не сыновей.
От, але жінки все-таки більше. Бач, скільки жінок вон.
Да.
Дивися. Ярина, Нюся, Надя, баба Палашка,
Катюш, посмотри на меня. Катя.
Муся коло вас. І піди далі. Жінки поставали.
Мусі теж вісімдесят уже з лишнім. вісімдесят два вона говорить. Ні, яких вісімдесят два?
Мусі? Му, Мусі?
Вона на год, да-да-да. На год, по-моєму, молодша, е, чи старіша бабі Полі. Молодша.
Ага.
На год.
А, а були торік на городі, то
Дівчатами.
Не, не с курчатами, а с этими утятами.
Його сьогодні до нас прийшла тютя.